Затрималась війна надовго на теренах української землі.
Їй все одно, яка погода і скільки сліз вже вилили дощі.
Вона жорстока і нещадна, до біса підла і страшна.
І навіть всі осінні жовті барви не додають душі тепла.
Так повелось, що й саме чоловіцтво затіє війни світові.
Вони несуть чоловікам каліцтво, жінкам відкриті рани на душі.
Жінки стають вербою біля двору, калиною у лузі над водою.
У поле хтось іде в ранкову пору і завмирає там тополею стрункою.
Їм цілу вічність десь під зорями стояти, чекати, вірити, любити, пам'ятати.
Чекати, вірити, любити, пам'ятати.
Їхав козак на війноньку, сказав: прощай, дівчинонько, прощай, дівчино, прощай, рибчино, їду в чужу сторононьку. Прощай, дівчино, прощай, рибчино, їду в чужу сторононьку. Дай мені, мила, хустину, бо я у бою загину. Браття уночі накриють очі, легше навіки спочину. Браття уночі накриють очі, легше навіки спочину. Дала дівчина хустину, козак у бою загинув. Браття уночі накрили очі, він же поліг за Вкраїну. Браття уночі накрили очі, він же поліг за Вкраїну. Вийшла дівчина у поле, де ти щаслива я доле, буду я в полі замість тополі, стражем
Козацької волі. Буду я в полі замість тополі, стражем козацької волі. Вітер гуде без упину, все обвіває дівчину. Ген серед поля гнеться тополя, та й на козацьку могилу. Ген серед поля гнеться тополя, та й на козацьку могилу. Чуєте, хлопці чубаті, плачуть, співають дівчата, вам воювати, край захищати, їм же не легше чекати. Вам воювати, край захищати, їм же не легше чекати. Вам воювати, край захищати, будуть дівчата чекати.